Для багатьох, от запитання, чому вони розмовляли українською в дитинстві, то переважно відповідь буде така, що ну це ж силюки розмовляли українською. Я галичанка, в мене багато галицизмів, У мене багато якихось можливо помилок. Як на мене, помилятися це не соромно. Ти говориш неймовірно. Гарною літературною українською мовою, але все ж таки мені здається, наприклад, я щойно повернулася з Закарпаття, там взагалі половину слів можна не зрозуміти про що йде мова. Хтось міркує, що от їхній суржик це є той самий діалект? Абсолютно не так, тому що людей, які би спілкувалися цим діалектом, майже немає, а де вони поділися, а їх виморили голодом у 32 другому, році. Як на Полтавщині може бути суржик, якщо Котляревський, пишучи свою Енеїду, ем писав її тою мовою? Він тоді це називав розмовною мовою, якою ми з вами спілкуємося? Мені хочеться тебе якось масштабувати. Розмови української інтелігенції.